Я знищу ваше містечко. Га-а-а! Армія уперед!
Що? Ні, ні, ні. А-а-а! Ей, братику, вставай! Це ж ти.
Ну ось вони де. Ех, як же мені хочеться відвідати кого-небудь. Я така голодна, я ж Асфіра все-таки. Що ж робити мені?
Ей, Асфіра, чуєш мене? Значить так, ти маєш там ще постояти декілька годин і прослідкувати, що там відбувається. А то я, великий миш, я тобі таке зроблю.
Добре.
Ех, давно я когось не рятував. І що ж це за герой все-таки такий, а? Тільки більше так не роби, домовились?
Ах. А ось і цей хлопчисько. І зараз я заберу його собі. І так, моє знаряддя хлопчика притягни. Не боїшся, значить. Ага, ну нічого, хлопчисько, зараз я тебе притягну активувати магніт.
Oh. Oh my God.
Я такий радий, що у нас все добре. Прямо радію, сиджу тут. Треба подивитися, що там по телевізору йде.
Ну що, невдахи, привіт! Ви дивитеся мене, Пайтора, і це означає, що ми скоро захопимо увесь світ! Ха-ха-ха!
Цього не може бути. Спайтор все-таки повернувся, але я маю йому протистояти. Я тобі що сказала, Андрій?
А то що?
Повертайся.
Я в своєму житті нічого не боюся. Ха-а-а. Ой-ой-ой. А!
Андрій, тобі краще тут не залишатися. Я з ним сам розберуся. Краще тікай звідси, поки ще не пізно залишитись у живих. Добре, йди сюди, мегавдар. Нарешті я здолав цю потвору. А? Да як так? Ти все ще живий. Думаю, на цей раз все. М? Да як ти тримаєшся? І так, армія. Нарешті настав той день, коли я хотів це сказати. Ви зараз підете і знищите містечко Кетбоя. Бажаю вам вдачі і щоб там усі загинули. Давайте!
Що це? Хто ви такі? Що ви від нас хочете? Ми вб'ємо вас! А ваше містечко зруйнуємо! Навіть не думайте про це. А! Вперед! Уперед! Ready.
Не здаємося, ми не маємо програти.
Ану, злізайте.
Не треба мене недооцінювати. Так, подивимося, що там відбувається. Так. Бачу, там йде жорстока війна. Подивимося, що буде далі. Та як же вони мене дістали? Суперудар. Але я не буду так просто здаватись. А, що? Що таке? Ні, відпустіть! Ні.
Вибач, але у нас і тут проблеми. Давайте потім вже допоможемо.
Рятуйте! Мене забирають! А, ні! Що ви робите? Відпустіть! Ай-яй-яй-яй! Відпустіть! Що у вас таке? Що відбувається? О, ні.
Ні. Добре, дістали. А. А. Ух.
Ми чесно кажемо. Ми хотіли зробити все, як ви хотіли. Але Кетбой, він дуже сильний. Що ж нам робити?
Так, спокійно. У мене, здається, є нова ідея, як ми це зробимо. Хе.
Ага.
І так, дьявольська горила, біжи до мене, в мене для тебе дещо є.
Але це ж усього лиш горила. Вона ні на що не здатна. Як ми зупинимо Кетбоя?
Ти сумніваєшся, значить, так? А як тобі таке? Це еліксир агресії. Він зробить з звичайної тварини справжнього монстра. Подивимося, як ця горила на це відреагує. Бо він же справжній монстр. Дивись.
Ого. Ой, боляче.
А-а-а-а-а. А тепер йди і покажи усім свою силу. Хай Кетбой буде боятися нас усіх, а потім ти візьмеш його в рабство. Ха-а-а.